Вітаємо! З вами канал МіК, і ми розказуємо простими словами про міграцію, кордони і свободу пересування. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав два укази, якими запровадив безвіз для 7 країн одразу. 6 із них отримали найбільш поширений стандартний туристичний безвіз для поїздок тривалістю до 90 днів протягом періоду в 180. Китаю натомість надали тимчасовий безвіз на період 30 днів протягом 180 з припискою про те, що Україна чекає від Китаю взаємності. Ми вирішили подивитися, які аргументи є за і проти таких рішень. Отже, на їх користь грає два фактори. По-перше, це принцип відкритості, по-друге, це промоція туризму в Україні. Дійсно, таким рішенням Україна підтвердила, що є відкритою та гостинною державою, готовою усувати бюрократичні перепони на шляху іноземних туристів. І тепер природно очікувати, що їздити в Україну стануть більше. Наскільки радикально змінилася ситуація завдяки цьому рішенню? Ще 7-10 років тому отримання української візи було страшним сном для іноземців. Після деяких реформ і особливо після запровадження електронної візи, все стало значно простіше, хоча й не для всіх. Візу стало можна отримати з меншою кількістю бюрократії і онлайн. Усі 7 країн із нашого списку потрапили до переліку тих, хто мав право на українську електронну візу, тобто для них уже було простіше її отримати. Проте відсутність будь-якої візи, безперечно, все одно сприятиме туризму. Це уможливить спонтанні поїздки і сприятиме розвитку транзитного туризму. Наприклад, через Бориспіль до карантину проходили мільйони транзитних пасажирів, частина з яких цілком могла б у цей час виходити у місто і залишати свої гроші в Україні. Крім того, ці країни переважно є багатшими за Україну, а отже, ризики нелегальної міграції їх громадян є мінімальними. Проте є і певні мінуси. По-перше, Україна втратила аргумент принципу взаємності. Ми тепер не зможемо стимулювати надання цими країнами безвізу для громадян України, обіцяючи їм аналогічний крок у відповідь, адже вже зробили його в односторонньому порядку. Єдиним винятком тут є Китай, якому встановили безвіз на обмежений термін. По-друге, ми пішли в розріз із вимогами Європейського Союзу до країн, що мають безвізовий режим, погоджувати свою візову політику з відповідними політиками ЄС. Адже 5 із 7 країн, громадяни Бахрейну, Кувейту, Оману, Саудівської Аравії і Китаю, повинні отримувати шенгенську візу. Поки що для нас це не є суттєвою проблемою, але вона може постати, наприклад, у разі вступу України до ЄС.
Проте, підсумовуючи, жоден з цих недоліків не є критичним, тоді як переваги для української туристичної галузі та іміджу країни є беззаперечними. Дякуємо, що були з нами, і підписуйтеся на канал МіК.